Найпопулярніший запит, який ви всі бажаєте, щоб це був свіжий 2016 рік, щоб це був дізель, двохлітровий дізель, щоб це був кросовер повнопривідний. Ну, це не зовсім кросовер, це такий невеличкий кросоверчик, але автомобільчик весь в рідній фарбі, на гарній гумі, гарні диски, обслужений. Диви, покажи, які там стоять амортизатори в нього. По автомобільчику, ну, взагалі косяків я не знайшов. Знайшов тільки партроніки, ззаді знайшов фаркоп, ну і така невеличка отут м'ятінка. Її можна викатати, підкапати. І що, ще щось там щось є? Ну і ще тут маленька. Маленька царапулька, теж можна викатати при бажанні. Дуже мене порадував задній ряд. Місця тут предостатньо і дуже хороша глибока посадка. Тут може подорожувати троє дітей або з легкістю поміститься двоє дорослих. Ну, по комплектації, звичайно, не забуваємо, що це Шкода. Поставили великий монітор, клімат-контроль, але не забуваємо про мультикермо, не забуваємо про 4 склопідйомника, підігрів зеркал, підігрів сидінь. Все це є в цьому автомобілі. А ця штучка, дивіться, прям як в Турана. Дуже зручна, до речі, штука. Туди можете помістити всі свої речі, телефони, книжечки і навіть якусь лампочку хтось поставив. Бачите? Тут є повна історія по автомобільчику, все, що по ньому робилося. Чекай, це Шкода. Тут треба з ніжністю. І як просила попередня власниця, тільки в добрі руки. Тільки в добрі руки ми можемо цей автомобіль продати. 2 літра дизель, повний привід, і ціна цього автомобіля 12 500. Данила Нечая 173, а фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі.